Хоча на порозі вже стоїть літо, погода за вікном зовсім не літня. Дощі, понижений температурний режим та низька хмарність. Автором такої парадоксальної погоди став активний фронт, який подолав дуже довгу дорогу від Атлантичного океану до України. Зараз зона фронту знаходиться безпосередньо на території Житомирської області, але подальший рух фронту заблокований, тому що на його шляху трапився потужний бастіон, антициклон, який покриває східну частину України і простягається аж до самого Уралу. Нагадаю, що антициклон – це така повітряна гора, щоб подолати яку треба не одна доба. Тому під впливом фронту ми будемо перебувати ще декілька діб. Тому фронт вичавить усю влагу, як із ганчірки, на територію нашої області, і буде досить прохолодно. Тобто 27, 28 та 29 очікуємо дощову погоду, особливо 27-го, коли по всій території області пройдуть значні дощі, а це за метеорологічними показниками рахується небезпечним явищем першого жовтого рівня небезпечності. 28 та 29 інтенсивність дощів дещо спаде, але в окремих районах все одно пройдуть значні дощі, збільшаться інтервали між дощами, а температурний режим в ці 3 дні приблизно буде однаковим. Вночі це 12-13 градусів, а вдень, в залежності від того, яка інтенсивність дощу по районам, від 14 до 18 градусів тепла. Вітер буде слабким, тому що процес рухається дуже повільно, а із небезпечних явищ можливі розрізнені грози, а вночі тумани, так як атмосфера накопила дуже багато вологи. Зміни в ситуації розпочнуться 30 травня, коли фронт уже втратить свою зухвалість, а антициклон підніме йому шлагбаум, тому він рушить на схід, дощ поступово піде на спад, а вдень навпаки збільшаться сонячні прояснення. Це позначиться на тому, що вдень температура значно зросте вже до приємних 20 градусів, а ніч буде такою, як і попередні, 12-13 градусів тепла і можливі окремі грози. Останній день весни, 31 травня та 1 червня, погода буде однотипною. Збільшаться сонячні прояснення, дощі будуть, але вони будуть більш літнього характеру, зливового, короткочасного і будуть випадати строкато по території. Вітер збільшить свою швидкість, тому що атмосфера нарешті прийде в рух, він буде північно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду. Вночі матимемо ті ж 12-13 градусів тепла, а вдень ще підвищення до 20-22 градусів.